Друзі, усім привіт! Сьогодні готуємо надзвичайно смачні цукерки Bounty за 2 хвилини. Це просто ідеальний десерт, коли хочеться чогось солоденького, але немає багато часу. Дуже просто, швидко та смачно. Підтримайте мій канал своєю підпискою, мені буде дуже приємно. У глибокій посудині з'єднуємо 300 мл згущеного молока та 200 г кокосової стружки. Все це гарненько перемішуємо, доки маса не стане однорідною. А далі, друзі, все максимально просто. Беремо невелику кількість цієї смакоти. Ось так руками трішечки надаємо форму, щоб було легше формувати цукерку. Всередину кладемо один горіх. Та ось таким чином починаємо формувати кульку. І в кінці кладемо її у кокосову стружку. І все, друзі, ось така гарна цукерка у нас вийшла. Так робимо усі цукерки. Друзі, ви тільки подивіться, яка краса у нас з вами вийшла. Приготування у мене зайняло не більше 5 хвилин. Цукерки неймовірно смачні та дуже-дуже красиві. Усім дякую за увагу, побачимось у наступних відео.